Київ, Івано-Франківськ і Сполучені Штати Америки вийшли на зв'язок. двадцять сьомого березня о п'ятнадцятій годині студенти двох вишів Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника спілкувалися з Надею Білою, авторкою повісті «Крута компанія». Телеміст «Автор. Текст. Видавець. Читач» відбувся у форматі скайп-конференції. «Крута компанія» – перша книга Наді Білої, вийшла в видавничому центрі «Академія», розрахована на аудиторію шістнадцять плюс. І, за словами дослідниці Тетяни Качак, репрезентує молодіжну хард-реалістичну прозу. Невимушена скайп-розмова авторки та студентів-видавців стала не лише обміном вражень. Цікаво було спостерігати за тим, як відрізняється сприйняття людей по обидва боки екрану. Юні видавці не лише цікавились особистими подробицями життя і творчості Наді Білої, яка живе нині у Штатах, а й фахово оцінювали її дебютну роботу.
Можливо, не шістнадцять плюс, а дванадцять-тринадцять років. Чому саме шістнадцять плюс?
І я думаю те ж саме. Я думаю, господи, якби я це прочитала, коли мені було п'ятнадцять, моє життя б склалося по-іншому. Я б не зробила стільки помилок, я думаю, так само. Тому я вважаю, що такі речі дуже важливі, такі тексти дуже важливі.
Писала так, щоб це було цікаво і дитині у дванадцять років, і дорослій людині там в п'ятдесят п'ять.
А, це питання до вас, до тих, хто читав. Як ви вважаєте, їх ментальність українська?
Працювати з Надією було легко, поділився враженнями видавець Василь Теремко. З першого абзацу повість взяла, бо в нас так не пишуть. Її герої наче вирізані з життя. Все в повісті дуже просто, мов підтягнуто, підслухано і зіскановано.
Для мене було просто з цією повістю у всіх аспектах. І тільки єдиний був момент, де ми з Надією спілкувалися, де крута компанія зібралася на вечірку і бавилася так і тим, як вона бавилася.
Телеміст тривав рівно годину. За цей час цікавим і продуктивним став для всіх учасників. Авторка звірила свої почуття з настроєм аудиторії, студенти збагатили читацький фаховий досвід, а видавець отримав підказки, в якому напрямку рухатися далі.